Український національно-визвольний рух живе, він розвивається і бореться далі всуперед всім намаганням і пропаганді ворога. Це вже минає 15-й рік з того часу, як большевицька Москва наново окупувала Україну під кінець Другої світової війни. Відтоді большевики стараються стерти з лиця землі українську революційну боротьбу всіми силами свого мілітарно-поліційного апарату. Ціми засобами тоталітарної системи і всякими найбільш безоглядними та рафінованими методами Українська повстанча армія, організація українських націоналістів і ціла українська нація склали в цій боротьбі дуже важкі жертви. Але зламати змагання України за свою незалежність і знищити її керівної революційної сили Москві таки не вдалося. Революційна боротьба ОУН-УПА стала загально відомою не тільки серед цілого українського народу, але й серед всіх інших народів, поневолених большевицькою Москвою СССР. І поза його кордонами ця боротьба найсильніше причинилася до поширення і вкорінення ідей українського націоналізму як скристалізованого, кристалізованого непримиренного протиставлення марксонізмові, большевицькій теорії і практиці. Вона вказала властивий шлях до всебічного національно-духового, політичного і соціально-економічного визволення. Від тоталітарного большевицького поневолення вона дала українській нації іншим народам пориваючу програму і чітку концепцію переборення російського імперіалізму і безбожницького. Проти природного і людониного висницького комунізму та змагання за правдиву і всесторонню волю народів і людини завдяки організованій боротьбі права проти большевицької національно-визвольної революції стала живою політично діючою, а не абстрактною теорією чи мрією.